Пані Ірина працює водійкою трамваю ось вже 30 років. Каже, цю професію здобула завдяки дитячій мрії. Змалечку вона із цікавістю спостерігала за трамваями та тролейбусами, як пасажири сідали та виходили з них. В її родині всі водії – батько, чоловік та син. Але жартує, на залізних колесах пересувається лише вона. За жінкою закріпили оновлений трамвай. Дуже тішиться з того.
Полностью работа меняется.
Повністю робота змінюється, покращується, повністю зручна панель керування, тепер є додаткові красиві дзеркала. Праворуч повністю дзеркала заднього виду, освітлення першої двері повністю, а також огляд попереду. Це дуже зручно та важливо для мене, як для водійки, аби мені не доводилось вставати і заглядати, що там попереду. Ну і з головного ще кондиціонер, тому що влітку, в спеку це були дуже важкі умови праці і для мене, і для пасажирів. Продумане тут для водія все ідеально.
Капітальне оновлення виконали силами працівників депо номер 1 та номер 3. Кошторис склав близько 6 мільйонів гривень. Тут посилили обігрів салону, оновили сидіння, з'явились USB-зарядки, встановили нові дзеркала для водія, що має підвищити безпеку руху та можливості огляду для керманича. В планах підприємства оновити ще два вагони трамваю. В них запровадять систему електронного керування, що має зменшити споживання електрики на 40%.
Ще один вагон після капітально відновленого ремонту. Вагон йому вже близько 40 років, якщо точно 37 років, при терміні використання 16 років. Але була думка або його списати, або його відремонтувати повністю. Він поставлений був на дефектовку, було знято звідси усе, практично все, крім хребтової рами. От, весь металопрокат, вся обшивка, весь салон.
Свій перший день на рейсі після капремонту трамвай відпрацював на маршруті номер 14. В подальшому буде також курсувати і на інших напрямках міста. Всього щоденно на наземні та підземні шляхи виходять близько 80 вагонів. Оновлюють свій рухомий склад і в міському тролейбусі. В планах підприємства на 2023 рік оновити 12 одиниць тролейбусів. Перші три вже виконали. Вони виїдуть на маршрути днями.
Ми представляємо три одиниці рухомого складу, які відремонтовані на підприємстві. І роботи проводяться по відновленню високовольтної, низьковольтної проводок, ремонту мостів. Велику увагу уділяємо ремонтуванню салонів для підвищення комфорту перевезення пасажирів, водійське місце, ну і також наружному дизайну тут також уділяємо велику увагу.
В тролейбусах замінили обшивку кузова та салону, покриття підлоги, сидіння і пасажирів, і водія отримали якісну перетяжку, замінили двері, проводку та зовнішнє освітлення водійської кабіни та салону, опалення та звуковий сигнал тощо. Всі роботи виконали теж силами співробітників підприємства.
Кривий Ріг постійно
Робить все можливе для того, щоб покращити життя мешканців нашого міста. Міський тролейбус уже в цьому році на виділені кошти підготувало три нових тролейбуса для того, щоб вони могли працювати на наших маршрутах. В цілому ми виготовимо в цьому році 12 тролейбусів, два дизель-генераторних для того, щоб поповнити наші маршрути.
В рамках муніципальної програми розвитку пасажирського комунального транспорту на 2023 рік, окрім ремонту трьох трамваїв та 12 тролейбусів, на додачу до придбаних попередні роки 27 автобусів, бюджетним коштом придбають ще 10 нових сучасних та зручних одиниць для маломобільних пасажирів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.